Так, швидко щітку до рота. Що?
Лютіше, ти маєш вдавати, що насправді лютий.
Ану бігом почистила зуби і не змушуй мене повторювати двічі.
Те, що треба.
Це Елоїз. Вона моя онука. Що ти робиш?
Готую млинці. Будь ласка, накрий на стіл.
Ми з дружиною виховуємо її після смерті доньки.
Бувай, дідусю.
Життя непередбачуване, і бабуся теж нас залишила. Кохання мого життя.
Ти плануєш самотужки її виховувати?
І так щодня?
Так.
То подзвони іншій бабусі.
Бабусі Уіві?
Так.
Найменше я хочу зараз спілкуватися з Уіві.
Ну як ви? Тримаєтесь? У вас є якісь плани щодо Елоїз? Ти скутий, як пружина. З нашого боку у неї чимала родина.
Приходьте поплавати в будь-який час.
Привіт, друзі.
Привіт, Елоїз.
Привіт, Елоїз. Гадаю, варто обговорити спільну опіку.
Цього не буде.
В неї є батько.
Вас ніби засліплює, коли йдеться про сина. Він наркоман.
А ви алкаш.
Гаразд, дякую.
Біжіть додому до ванної з віскі і втопіться у ній. Напийтеся і мрійте у бульбашках.
Так я зроблю.
От і добре.
Від авторів фільму «Видимість гніву».
Ми говоримо про життя маленької дівчинки.
Знаєте що, Ровіно, пишіть заяву на опікунство.
Елоїз потрібно більше любові, ніж може дати один дідусь.
Що їй потрібно, так це стабільність, особливо зараз, коли вона втратила свою бабусю. Одну зі своїх бабусь.
Родина – це більше,
Це ти, я і татко.
ніж те, що ви бачите.
Ти просто не хочеш підпускати її до нас, чорних.
Кевін Костнер,
Я втратив усе і не можу втратити її.
Октавія Спенсер,
Нехай вона дізнається зараз, що за неї варто боротися.
Ви не любите чорношкірих?
Ентоні Макі.
Не всіх. Йдеться не про чорних та білих.
Я люблю тебе, дідусю.
Йдеться про Елоїз.
Чорне та біле.
Ти ба, яка краса. Це, напевно, я? Ні. Це мені не подобається.